Here on the stage, I have a very special guest, General Budanov.
Тут зараз на сцені генерала Буданов.
Welcome.
Вітаємо.
You also heard some of the previous panel. The previous panel discussed negotiations, ceasefire, peace.
Ви, мабуть, теж слухали дискусію про мир, про припинення вогню, але з вами говоритимемо про війну, бо генерал Буданов, як усім відомо, дуже важлива особа, коли йдеться про війну, бо він очолює ГУР український і, мабуть, є одним з найцінніших радників з цього питання, спеціаліст
But I want to discuss with you first the war itself, because General Budanov, as everybody here knows, is a very important man in the Ukraine government when it comes to the war and conducting the war. He is, of course, the chief of the Defense Intelligence uh, in Ukraine. Uh, I think one of the most important advisors on the war and really a specialist, and that's an understatement, of the enemy. So he knows Russia. I think he knows as uh, no one else uh, how Russia is conducting this war.
з того, хто український ворог є. Він знає більше за інших, як веде Росія цю війну.
And therefore, uh, General Budanov, I would like to start with the war.
Тож, генерале, почнімо з війни.
Can you tell us from your perspective, how is the war going?
З свого погляду, з вашого погляду, як розвивається війна, чи досягає Росія своїх цілей, окрім всієї політики,
How is Russia achieving its objectives? What is, what is happening currently, aside from all the politics? How is the war going?
Доброго дня, перш за все.
про це?
Значить, пряма відповідь на ваше питання. Оскільки сьогодні ми відзначаємо третю річницю з моменту початку повномасштабного вторгнення, по суті, вже одинадцяту річницю нашої війни між Україною і Російською Федерацією, то відповідь на ваше питання, чи досягають вони повністю мети, ні, ще не досягли, слава Богу. Це перше. По-друге, чи змінилися їх стратегічні завдання? На жаль, відповідь так само ні. На мій погляд, вони, це завдання не зміниться ніколи. Російській Федерації потрібна... Вона не бачить себе федерацією, вона бачить себе імперією. Для існування імперії потрібні як мінімум три держави в їх розумінні. Це Росія, вона є, це Білорусь, вона частково, більшою часткою є. І не вистачає України. Без цього існування Російської імперії неможливе. Будь-який спеціаліст по Російській Федерації вам це підтвердить. Тому вона не зупиниться і буде намагатися зробити все, щоб воєнними, політичними, скажімо так, неполітичними, якимись соціальними, внутрішньосоціальними методами досягти поглинання України. Їй потрібна і ця територія, і це населення, вибачте, може некоректно звучить, але біле населення. Потрібні наші, ну, заводи, давайте так це теж назвемо. Без нас імперія не може відбутись. Тому їх стратегічна мета незмінна.
No, I, I think that is indeed what we're seeing. So there, uh, Putin's strategic objectives are, are still there.
Ну так, власне, це ми, мабуть, самі відзначаємо.
Uh, and uh, therefore, uh, we must continue, of course, to support Ukraine as long as this war is going on.
Стратегічні цілі Путіна не змінилися, не зникли, тож і нам треба підтримувати Україну, доки триває Укра...
Could you tell us a little bit about the scenarios that you are thinking in, uh, in the current situation?
ця війна. А які сценарії на вас можуть бути реалізовані з американською підтримкою, з європейською підтримкою для того, щоб
So uh, what could happen to the American support, what could happen to the European support, and how can Ukraine just sustain for as long as necessary uh, the war efforts that Ukraine is doing now?
Ви мене питаєте, які сценарії, скажімо так, можуть бути, чи на які розраховує Росія, бо це абсолютно різні речі.
Україна могла і далі вести цю війну?
Sorry. <laughs> Well, actually, uh, both. I would also be interested in what you think Putin is doing, but perhaps you can expand also on your own scenarios and then on what you're expecting.
Ну, гаразд. І те, і друге було б цікаво дізнатися про ті сценарії, які, на вашу думку, малює собі Путін, але я більш широко ставила запитання.
Дивіться, якщо широко, більш широко ви поставили, тоді я вам більш широко і відповім. Воєнним шляхом Російська Федерація розуміє, що швидко досягти стратегічної мети нереально. Це абсолютно нереально. Да, я не буду казати вам якісь незрозумілі речі про те, що Росії нічого не вдається і що все в них погано. Це не так. Вони рухаються вперед. Цей рух не такий вже значний, скажімо так, і не так, недостатній для досягнення швидкої стратегічної мети, тому їм потрібна пауза. Їм потрібно відновити свої сили, скажімо так, зробити роботу над помилками, якщо хочете, спробувати дестабілізувати до кінця ситуацію тут всередині, і тоді в них з'являється нове вікно спроможностей для того, щоб досягти своєї стратегічної мети. Те, що вони декларують, що їх стратегічна мета – це повна окупація Донбасу, повна окупація Херсонської, Запорізької області та утримання контролем над тимчасово окупованою Автономною Республікою Крим. Це не так. Потрібно набагато більше. Досягти цього просто в війні не вдається. Це теж факт. Тому потрібна пауза.
Yes, they, they, they want to pause.
Так, хочуть перепочити.
Um, and at the same time, uh, we I think we are seeing, as you say, Russia hasn't changed its goals.
В той самий час ми бачимо, що Росія не змінила своїх цілей, і ми знаємо, що одна з цих цілей полягає в тому, щоб дестабілізувати не лише Україну, але й Європейський Союз, НАТО, зрештою.
Um, one of the goals of Russia is also, I think, to uh, try to destabilize not only Ukraine, but also the European Union, uh, NATO. Uh, it's they're trying to divide us.
Вони хочуть домогтися нашого розколу.
Uh, I, I think you have, you have said it about uh, Poland. So they're trying to, to divide Ukraine and Poland is one of the examples that you gave yourself.
От ви згадували Польщу, вони, можливо, хочуть внести розкол між Польщею і Україною.
Uh, are you seeing that Russia is becoming more successful in that?
Так само Росія, інколи, здається, досягає успіхів, чи ні?
Я ж почав з того, що Російська Федерація не бачить себе федерацією, вона бачить себе імперією.
В їх розумінні, от імперія, до якої нинішнє керівництво Російської Федерації, як то кажуть, схиляється, це зразок Радянського Союзу, але з країнами Варшавського договору нікуди це теж не подінеться. Якщо йде найгіршим, як то кажуть, це не сценарій, просто найгірший варіант, уявімо. І от сталося так, що три країни об'єдналися в єдину. При тому, що це майже неможливо. Наступне буде Польща якраз. Я вам прямо це кажу. І не треба цього боятися, треба усвідомлювати. Далі буде Чехія, Угорщина, Болгарія, всі підуть назад. Варш... Країни Варшавського блоку – це, як то кажуть, завдання мінімум, якщо утворюється імперія. А там же як вийде, вибачте.
Would you agree with one of your former colleagues, Sir Alex Younger, uh, from the U K uh, Intelligence Service, M I six, who has said, we see the world changing.
Погодились би ви з тим, що Алекс Янгер якось казав, британський ваш колега з розвідки з Мі шість. Він казав, світ міняється на наших очах, міняються сфери впливу.
We see the world changing into uh, spheres of influence, uh, where strong men from strong countries uh, can decide uh, for, for other countries.
Сильні держави, сильні лідери намагаються зробити так, щоб вирішувати за інших.
And Alex Younger, he said, what we have to do is to adapt, uh, become from soft power, we have to become hard power.
І він казав, нам треба адаптуватися, стати не м'якою, а жорсткою силою.
Otherwise, uh, we are going to be the bull uh, in, in this game.
Інакше ми будемо в цій грі в слабшій політиці.
I, I thought that was a very striking analysis. I think he did it this week. Uh, of course, he has the same kind of intelligence that you have.
Він
Would you agree with him?
спирає свій аналіз фактично на ті ж самі дані, що й ви.
Ви знаєте, я дам вам зовсім непопулярну, мабуть, відповідь.
Погоджуєтесь з його думкою?
Я з ним більшістю погоджуюсь, не погоджуюсь в одному. Це не світ змінюється, він завжди такий був. Просто певний час, ну, було затишшя. Слово сили і право сили, воно існувало завжди. Просто в певних рамках знаходилось, певний проміжок часу. Зараз цей період зруйнований. І це факт, треба визнати, що це вже сталося. Це не може відбутися, це вже сталося. І саме те, про що ми зараз з вами говоримо, це підтвердження цьому. Ви розумієте, що в центрі Європи відбуває, в географічному центрі Європи, він, як всі знають, знаходиться на території України. Відбуваються, ну, страшні речі. Сотні тисяч людей. Постраждалих, ну, вимушено переселені, люди, які живуть в окупації, їх мільйони. Сотні тисяч людей страждають від війни. Поранені, вбиті, закатовані. Ми ж повернули, ну, давайте так, в принципі, до Правильно зрозумійте мене, кудись туди, в Другу світову, коли концтабори існують. Ну все це є. Да, вони називають, не називаються концентраційними таборами. Це просто в'язниці, але в яких відбувається те саме. Скільки людей загинуло в полоні? Це величезні кількості. У кожного дня ракетні, дронові удари вбивають простих людей. Вони ж не ну, військових там невеликий відсоток. Подивіться просто на об'єкти, куди вони прилітають, які військові цілі. Які можуть бути військові цілі в дитсадку, в торгівельному центрі, які? Але це все відбувається в центрі Європи. Три роки всі бачать повномасштабний процес. одинадцять років всі бачать, що це в принципі відбувається. Так де міжнародне право? Воно спить? Чи, можливо, його і не, не існувало?
Well, thank you, thank you for uh, pointing at these atrocities.
Дуже дякую за те, що ви вказали на ці звірства.
I think we cannot uh, say it often enough, because this is what war is.
Я гадаю, що про це потрібно говорити постійно.
This is what this war is.
Це свідчить про те, чим є насправді ця війна.
About uh, the killing, uh, about the war crimes, about the kidnapping.
Тут йдеться про вбивства, про воєнні злочини, про викрадення людей.
And um, that is, can never be off the table. That accountability.
І це, про це не можна мовчати.
I, I agree. Let me mention one thing that you yourself also mentioned publicly, which is uh, that North Korea uh, is supplying about half the ammunition that the Russians are using.
Але дозвольте також згадати про те, про що і ви згадали свого часу, це про те, що Північна Корея постачає росіянам майже половину боєприпасів.
And that, of course, also North Korean troops are involved in, in the war. What are you expecting on that side, and what could we do about it?
Так ще і північнокорейські війська беруть участь у війні. Що ми можемо ще очікувати і що можемо тут зробити?
Питання риторичне. Що ми, що ми очікуємо і що ми тоді можемо зробити? Погоджуєтеся з тим? Бо одностайної відповіді, ну, в теперішніх умовах не існує. Ну що зробити? Це можна, а, або припинити, а припинити це можна суто воєнним шляхом. Тобто усунути цю проблему. Або, ну, змиритися з тим, що це вже відбулось, в принципі, згадувати, як і зараз це вже почалося, просто як статистичний факт. Ну да, є такий факт. Є північнокорейці на європейському континенті. Вони воюють, вбивають європейців. І добровольці ж з європейських країн так само приймають в цьому участь. Не тільки з європейських, до речі, і з азійських, з Америки. Всі вже стикнулися з цими північними корейцями. От просто замисліться над цим, чи мог хтось, міг хтось повірити в, там, навіть в вісімдесятих роках, коли був ес ер ес ер, що північні корейці будуть воювати в Європі. Ну, це ж якісь алогічні просто речі були раніше. Але зараз вони стали нашою буденністю, і це вже сталося. Стосовно боєприпасів, просто переходимо в цифри. Значить, зараз, я більш широко вам відповім. Зараз навіть офіційно сорок один відсоток основного бюджету Російської Федерації, чому кажу основний, тому що є ще фонди. Він, це бюджет цієї війни, це бюджет Міністерства оборони Російської Федерації. Це страшні цифри насправді.
сорок дев'ять відсотків артилерійських боєприпасів калібру сто двадцять два — сто п'ятдесят два міліметри і реактивних е- снарядів до реактивної системи залпового вогню калібру сто двадцять два міліметри постачаються з Північної Кореї. Майже п'ятдесят відсотків. За цей час Північна Корея поставила війська, е- війська і війська Р Ф почали вже використовувати цю техніку. Скільки ще постачається, це взагалі питання. Але точно вже в військах знаходиться сто двадцять самохідних артилерійських е- установок калібру сто сімдесят міліметрів, це дальнобойна артилерія, і сто двадцять реактивних систем залпового вогню калібру двісті сорок міліметрів. Це доволі такі значні цифри. дванадцятитисячне угруповання Північної Кореї почало бойові дії проти, проти нас. Знову ж таки, в Європі, ніде інде. Про що тут ще казати?
No. Yeah. Yes, I, I think it's important to point to that as well, because um, that is, we called it a game changer uh, when it was first disclosed uh, by Ukraine and by Korea, uh, but it's still going on.
Так, я гадаю, що важливо і на це вказувати. Ми це називаємо зміною правил гри, коли ми вперше це, про це Україна і Корея заговорили, але воно і справді так відбувається.
And uh, in fact, uh, it was a game changer, but our response was not accordingly, I think.
Це був насправді чинник змін правил гри і співвідношення сил, але наша відповідь була неадекватною, я вважаю.
Uh, and I think also that in the other part of the world, in the Indo-Pacific, they have to worry about the fact that they are uh, gaining combat experience in, in North Korea. So not only have they a huge arsenal of weapons and ammunition that's going this direction, but they're also training.
І от виходить, що ті люди в Північній Кореї набувають зараз бойового досвіду. Отже, йдеться не лише про постачання боєприпасів і зброї, а і навчання.
Um, and uh, that's very worrisome. Can I ask you on um, your comments that you've made about this year being the year that you expect a ceasefire?
А можна запитати про ваші зауваження, які ви зробили, що, мовляв, цього року можна очікувати припинення війни, і що ви очікували обговорень у Вашингтоні і Саудівській Аравії.
And you said it, I think, irrespectively of the political discussions in, in Washington and in, in Saudi Arabia. You were expecting a ceasefire for a different reason. Could you expand on that a little bit?
Чи ви е, очікували цього з огляду на інші міркування?
Ви якось так цікаво з тематики Північної Кореї і тих загроз, які вона принесе назад, а треба називати речі своїми іменами назад, це якраз в Тихоокеанський регіон. Це регіон стратегічного інтересу Сполучених Штатів Америки, в принципі, та. Перескочили на режим припинення вогню. Ну, це, звичайно, можна якось між собою в'язати, проте це абсолютно різні речі. Чи вірю я в те, що в двадцять п'ятому році можливо досягти режиму припинення вогню і миру? Це, до речі, абсолютно різні речі. Режим припинення вогню і мир. В припинення вогню я вірю. В сталий довгий мир я залишу це під сумнівом, але нехай це буде моя особиста думка.
Чому? Пояснення дуже просте. Стратегічна ціль Російської Федерації, вона незмінна. Вона не зможе досягти зараз своєї мети. Тому абсолютно очевидно, що вона буде далі шукати шляхи, як її досягати. А тут, знову ж таки, будуть всі форми і методи роботи. Гібридні загрози, які, зрештою, можуть будь-якого момент, будь-який момент перерости, ну, в те, що відбувається, зрештою, зараз. І питання окупованих територій ж нікуди не подінеться, якщо просто зупинити вогонь. Це дамоклов меч. Це треба всім пам'ятати. Це проблема і для них, і для нас. Ми не визнаємо окупацію, вони не визнають те, що ми її не визнаємо. Тобто це буде постійною проблемою. Але в режим припинення вогню в цілому, якщо ви ставите питання, я вірю, це абсолютно реально.
Yes. Uh, can I finish, because we have to have to finish?
Нам доведеться закінчувати.
There was. Um, um, I'm sorry for switching from subject to subject, but also a very uh, shocking thing.
Я, звісно, перепрошую, що перескокую з одного питання до іншого, але ви також розповідали про спробу замаху на ваше життя, і це теж реальність, в якій ви маєте жити на своїй
I, uh, you, you spoke about an assassination attempt uh, on your life. And um, that is also a, a reality that you have to live in, in, in your position. What can you say about this?
Я керівник спецслужби, і замахи на моє життя – це, в принципі, нормальна річ.
посаді. Що можете про це сказати?
Не треба це драматизувати. Це наш світ, ми в ньому, ми його всі обрали в свій час добровільно, ми в ньому живемо і несемо за це все відповідальність. Так само відчувають себе керівники і в країні, з якою ми боремось. Це нормальна річ, не треба цьому придавати такого великого значення.
Well, I think this says everything about you, about your leadership, and it also says everything uh, about the aggressor and the enemy that you're dealing with.
Ну, гадаю, що цим сказано все про вас, про ваше керівництво, і це також все говорить про ворога і про агресора.
General Budanov, I want to thank you for your time, for coming here, and for being so clear on all your objectives.
Дякую, генерале Буданов, за час, за те, що ви сюди прийшли, і за те, що ви настільки чітко про все висловились.
Thank you very much.